Мільйонери, які не мають по документах ані будинків, ані активів, ані бізнесу, ані совісті. У Волинському господарському суді продовжують банкрутуватися багатії задля того, щоби не платити кредити, які вони брали у державних банках. Сьогодні йтиметься про дуже цікаву позичальницю.
Чи не кожного тижня зараз у Волинському господарському суді банкрутуються позичальники, які у 2007-2008 роках примудрилися взяти в банку кредитів на мільйони. Ось тільки на відміну від інших людей, менш платоспроможних і з меншими сумами позики, ці мільйонери не гасили і не збираються гасити свої борги. Бо, як виявляється, закон зараз підтасований так, що вони можуть собі це дозволити. Цього разу у суді банкрутується така собі Зубанова Ольга Сергіївна. Ця пані живе в розкішному будинку, мала у власності багато нерухомості і, можемо припустити, цілком не бідно живе. Але офіційно, як то кажуть, немає анічогісінького, бо ж усе попереписувала на чоловіка та дітей. Трішки про суми, які брала у борг в банку. У 2007 році позичальниця взяла у банку два кредити. За одним кредитним договором Ольга Зубанова отримала 2 мільйони 881 тисячу швейцарських франків. За іншим кредитним договором вона взяла у банку позику на 2 мільйони 247 тисяч євро. Кредит вона не платила. Відтак зараз банк пред'являє їй претензію на більш як 160 мільйонів гривень. А коли запахло смаженим, все майно попереписувала на дітей та чоловіка і пішла банкрутуватися. У справі про банкрутство фігурує два підприємства – «Нордекспорт» та ТОВ «Старий замок». Так розуміємо, що «Нордекспорт», точніше майно, яке числилось за цим підприємством, було іпотечним. Між тим, усі підприємства, земельні ділянки та будинки позичальниця подарувала дітям та чоловіку. Зараз в засновниках «Старого замку» фігурує її дочка Косенко Анна Петрівна, син Мудрик Юрій Петрович та чоловік Зубанов Сергій Юрійович. У сімейства також є ще кілька підприємств, а саме «Нордпак», в бенефіціарах якого Зубанов Сергій, Ольга Мудрик, що являється тією ж самою Зубановою, та поляк Томаш Петро Шалас. І ще одна дзовка – це виробничо-торгова фірма «Норд», належить вона Зубанову Сергію та Ользі Мудрик-Зубановій. Цікаво, що майно «Норд-Експорт» як іпотечне арештували і у 2016 році намагалися реалізувати через державний майданчик «Сетам». А майна було чимало. Більш як гектар землі, цех на 771 квадратний метр, адміністративний будинок площею 257 квадратних метрів, адміністративний будинок з допоміжними приміщеннями 137 квадратних метрів, будівля офісно-виставкового залу з виставковими приміщеннями 1326 квадратних метрів та будівля офісного складського приміщення 461 квадратний метр. Але торги припинили. Які метаморфози сталися з цим майном, нам невідомо, але зараз воно перебуває у власності ТОВ «Старий замок», яким володіють дочка, син та чоловік Ольги Зубанової. І гроші взяли, і майно за собою лишили. У цьому прекрасному маєтку позаду мене проживає Зубанова Ольга Сергіївна, яка зараз банкрутується у Волинському господарському суді. Претензії, які пред'являє їй банк, сягають більше 150 мільйонів гривень. По документах вона гола боса. Сім'я займається м'ясним бізнесом. Це можна зрозуміти з фейсбук-сторінки сина, який постійно запрошує усіх завітати до магазинів «М'яско». Тепер зрозуміло, чому немає грошей, щоб повернути кредит банку. Вочевидь, усі пішли на гарне життя і щасливе майбутнє дітей. Ось тільки не всім так можна, бо ж зі середньостатистичного громадянина банк стягне усе і навіть більше. Але є окрема каста, яка може не платити, бо ж за них заплатять інші, коли Україні зростуть податки, а у банках кредитні ставки. Бо ж грабувати – це ж справа звична і зручна для окремих людей в нашій країні. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.